Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Що допомагає рослинам пережити зиму». Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватиму старанно, щоб почути в кінці, що у нашому третьому класі діти просто молодці. Яка зараз пора року? Так, зима. Який місяць? Січень. Яке сьогодні число? 15. Чи було зранку сонечко, чи були опади? Яка температура повітря? Молодці. Які зміни відбуваються в неживій природі взимку? Як вони впливають на рослини? Перше, що на сонечко нас не гріє, так, всі рослинки готуються до зими, дерева скидають листя, так, випадає сніг, дні стають коротші, ночі довше, холоднішає. Але з вами глянемо, як же змінилися дерева взимку. Що з ними трапилося? Вони скинули листя. Так, ялинка так і залишилася зеленою. Узимку всі рослини перебувають у стані спокою, тобто не ростуть і не живляться, а сплять, зронивши листя. Якби цього не відбулося, то сніг, налипаючи на листя, сильно ламав би і пошкоджував рослини. В сплячому царстві лісу, на перший погляд, дерева без листя дуже схожі одне на одне. Але якщо придивитися, то можна помітити, що на їхніх гілочках є бруньки і плоди. Зовні бруньки вкриті темними лусочками, усередині бруньки є дуже дрібні зелені листочки. Як розпізнати березу взимку? Взимку її найлегше впізнати. Її біла з чорним плямами кора видно здалеку. Висять сухі сережки. Як впізнати липу? Кора в неї темна, міцна, у дрібних тріщинках. На деяких гілках зберігаються горішки з крильцями. Як впізнати клен? На клені тріпочуться від вітру крилатки. А як ялинку, хвойні дерева залишаються зеленими. Вони скидають свої хвоїнки поступово. Хвоїнки ялини і сосни вкриті товстою шкіркою, яка отримує вологу. Хвоїнки випаровують вологи значно менше, ніж широке листя дерев і кущів. Ось чому хвойні дерева не засихають взимку. Залишаються зеленими деякі трав'янисті рослини. Під пухкою сніговою ковдрою залишається зеленими суниця, барвінок, озимі жито і пшениця. І цікаво знати, що життя рослинам узимку зберігає сніжна ковдра. Температура повітря під снігом, навіть якщо його товщина всього 10 см, буде на 15-20 градусів вище, ніж зовні. Рослини перебувають у стані глибокого спокою. Так. Опадання листя з дерев і кущів є пристосуванням до зими. Так. Зелені частинки у більшості трав'яних рослин продовжують рости. Ні.
Сніжова ковдра взимку захищає рослини від замерзання. Так. Проведіть вдома дослід спостереження. Поставте гілочку вишні, смородини чи бузку в воду. Дослідіть, як відбуватиметься їхній розвиток. Будь ласка, розгорніть свої зошити. Це ми працюємо вже з другою частинкою на сторінці 3. Нам потрібно з вами написати так або ні. Опадання листя з дерев і кущів є пристосуванням до зими. Так чи ні? Так. Під час снігопадів неопале листя на деревах і кущах ламає гілки. Так чи ні? Так. Кора на деревах і кущах на зиму потовщується. Так чи ні? Так. Товщина кори на стовбурах дерев однакова що взимку, що влітку. Ні. Зелені частини більшості трав'янистих рослин продовжують узимку рости. Ні. Надземні частини більшості трав'янистих рослин на зимку відмирають. Так. Отже, з вами записали так, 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 ні, ні, так. 3 так, 2 ні і 1 так. Так. Якщо вам потрібно, зупиняєте, якщо ні, йдемо далі. Які поживні речовини накопичують рослини на зиму? Обери, познач сіль, цукри, кислоти. Цукри. Так, поставили саме там, де галочка Б. Так, і перед тим, як ми з вами вже закінчимо наш урок, нам ще потрібно виконати одне завдання, розгадати повністю кросворд. Так, обираємо одиничку. Пора року, яка йде після осені. Це у нас зима. Далі, де в нас 2. Ось воно. Хто малює візерунки на вікнах? Мороз. 3. Безбарвний, прозорий, крихкий, вода у твердому стані. Лід. Четверте. Перший зимовий місяць. Грудень. П'ятий. Питання. Сніжний та холодний місяць, щічки січе мороз, як назва місяця? Січень. Шостий. Найкоротший місяць року. Лютий. Сьомий. Тонкий шар льоду на земній поверхні після відлиги при зниженні температури. Ожеледиця.
Так, 8. Рослина, яка залишається зеленою взимку, має короткі хвоїнки. Ялина. 9. Трав'яниста рослина, яка залишається зеленою під снігом. Сестриця полуниці. Суниця. Так, 10. Прилітає з далекої півночі, співає чит-чит-чит. Чичітка. 11. Пташка, яка з'являється з першим снігом. Снігур. 12. Заліг у берліг до весни. Ведмідь. І 13. Звір, який обгризає кору дерев, пожухлий бур'ян, ховається від лисиці. Заєць. Перевіряємо. Бачимо, молодець, все вірно. Я вам дякую за урок, ви в мене молодці. Я вас вірю. До побачення та гарного дня.